І так, питання знатокам. Чи можна стики оцинкованої бляхи з'єднувати силік... е... силіконом? Так, не герметиком автомобільним, а силіконом. Тобто дешевим таким аналогом, який використовують в будівництві. Мені говорили, що е, деякі майстри, навіть кровельщики, що з'єднання, яке оброблене силіконом, буде скоріше ржавіти. Ну і зараз я можу відповідь на це запитання дати. Е, зняв я недавно одну кришу, якій більше десяти років, яка була. Е, криша з маленьким нахилом, е, з дешевої бляхи, дешев, е, тонкий слой оцинковки, ну не критично тонкий, бо є такий, що, що за перший рік починає, це трошки краще. Ну і я можу підсумувати. І так, стики цієї бляхи були е, оброблені силіко, силіконом. Ось можете звернути. Бачите, тут е, білий силікон, е, в іншому місці є прозорий. Зверніть увагу, я силікон здираю, під низом ніде ржавчини немає. Чуть, може, колір поміняло. Так, е, проте ржавчина є в тих місцях, де просто бляха заходила на бляху і е, вода стояла і не провітрювалась. Ось одне місце. Видно. Чітко видно е, ржавчину. Повторюю, це приблизно за десять років, можливо, чуть-чуть більше. Але під силіконом, який я віддираю, нова ідеальна бляха. Ось. І це не один листок. Е, ще одне місце покажу, де вона ржавіла. Ось ржавіла в цьому місці. Знову ж таки, тут листок находив на листок, попадала вода, погано провітрювалася. В цьому місці поржавіло. А в місцях, де, знову ж таки, був стик, був силікон, ніде ржавчини немає. І це не один листок такий, тут багато, багато, багато є. Ось тут я бачу не білий, а прозорий силікон. І точно та сама ситуація. Бляха на бляху заходила, ржавчина є. Там, де силіконом було оброблено краї, ржавчини немає. Листків було приблизно біля п'ятнадцяти, навіть більше.
Тож можна зробити висновок. Не бійтесь з'єднання бляхи силіконом з'єднувати. Дехто перевагу має герметику, е, ком, е, кажуть, він крепший. Але якщо хтось на силікон ставив звичайну віконну шибу, і потім вона розбилась, і він її хотів розібрати, то е, той знає, що е, навіть дешевий прозорий силікон, а в принципі любого кольору, е, він дуже гарний, він дуже має велику міцність, якщо велику площину, чи на бляху, чи інше. Ось і тут е, на цьому навісі один єдиний стик був, і я його промазував. Правда, чим тут промазував, я вже не пам'ятаю. Але це краще, як просто брати бляху просто внахльост. Все. Пишіть, хто що по цьому поводу думає.